Гість нашої програми – керівник Центрального штабу блоку Тимошенко Олександр Турчинов. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, перша атака опозиції, можемо констатувати, завершилася поразкою.
Ну, знаєте, безумовно, ми тому в опозиції, що маємо меншість депутатів в парламенті, і можна було, безумовно, прогнозувати такий результат голосування. В той же час саме блок Юлії Тимошенко наполягав на негайному розгляді цього питання, його хотів перенести на кінець тижня. Ми попередили, що будемо блокувати трибуну, коли питання не буде розглядатись, і під тиском його поставили до розгляду. І, безумовно, головне було привернути увагу суспільства щодо необхідності відправити у відставку такого міністра, як Табачник. Я маю переконання, що і позиція студентів, викладачів більшості українських вузів, і, безумовно, тиск опозиції як в парламенті, так і за його межами, все ж таки приведе до того, що у нас освітою і наукою будуть займатися ті, хто поважає власну країну, хто все ж таки буде виховувати наших дітей на патріотичних позиціях.
Якщо подивитися на таблицю голосування, виявиться, що з БЮТу не голосували дев'ять депутатів. Окрім втікачів у більшість, це Курило і Логвиненко. Чому?
Ну, я думаю, що ці два депутати за технічними причинами, як і, до речі, пан Даній, не змогли натиснути на кнопки, або їх не було в залі. В той же час, що стосується зрадників, ну, вибачте, це є реалії української політики і, на жаль, працювати в опозиції не здатні багато хто.
Найближчим часом у фракції БЮТ можуть з'явитися ще три втікачі. Принаймні такі втрати для опозиції прогнозує народний депутат Андрій Кожем'якін.
Я думаю, до п'яти чоловік. Ні, з цими двома і ще десь три чоловіки вже готуються поставити підпис.
То хто ці троє?
Ви знаєте, я не готовий сказати, хто це троє. У всякому разі, безумовно, кожна зрада – це дуже неприємно. Хоча, ви знаєте, от якраз цей страсний тиждень напередодні великого свята, якраз, знаєте, коли повернутися до історичних подій, які минуло понад дві тисячі років, то якраз навіть Ісуса Христа зраджували учні, зокрема Іуда. Ви знаєте, який у нього був кінець. Але ж ми звичайні люди. І, безумовно, тому зрадників значно більше, ніж було серед учнів Христа. В той же час, в той же час, я думаю, що кінець у зрадників завжди один. І те, що Знаєте, меркантильні інтереси були як у Іуди дві тисячі років тому, так і зараз, коли декілька мільйонів доларів пропонують за те, щоб зрадити свої позиції, свої політичні сили і піти в нелегітимну коаліцію, яка фактично була побудована на зраді, на підкупі. Ну, на жаль, і в БЮТі, і в НУНСі є такі, хто обрав саме срібники, ані позицію, ані інтереси власної держави. В всякому разі, я хочу сподіватися, що незважаючи на той тиск, незважаючи на той масштабний підкуп, все ж таки таких людей буде дуже мало.
Все ж, все ж, якщо проаналізувати час, коли Юлія Тимошенко була прем'єр-міністром, прем'єр-міністром, регіонали так не бігли до вас у владу, як сьогодні біжать опозиціонери.
Ну, ви знаєте, це було не тому, що не було бажаючих. Коли проаналізуєте голосування, то побачите, що довгий час багато хто з регіонів голосував разом з нашими депутатами. В той же час ми були категорично проти того, щоб когось купувати, когось переманювати в коаліцію, тому що перехід з однієї фракції в іншу або з опозиційної фракції до коаліційної більшості протирічить Конституції. І, безумовно, коли ми були при владі, для нас Конституція була непорушною позицією, і ніколи б ми не пішли. Ви знаєте, у нас дійсно не вистачало іноді голосів, у нас дійсно не вистачало, скажімо так, депутатів, які би підтримали коаліцію, уряд Тимошенка. В той же час ми ніколи не йшли на порушення Конституції, щоб купити, переманити чи посадою, чи якимись там іншими послугами когось з фракції регіонів чи комуністів тощо. Ну, для нас це було і бридко, по-перше, і, по-друге, неприпустимо, тому що це є грубе порушення закону.
Преса пише, що блок Тимошенко втрачає багнети не лише у Верховній Раді, але і в регіонах. Маємо матеріал з цього приводу.
Натяки на розкол в обласних таборах б'ютівців з'явилися ще між першим і другим турами президентських виборів, коли, приміром, голова облради Сумщини, колишній член БЮТу Володимир Токар, заявив про підтримку Віктора Януковича, а деякі б'ютівці з міської ради розпочали перемовини про перехід на бік Сергія Тігіпка. Справжні суперечки за місце під політичним сонцем в регіональних організаціях блоку Юлії Тимошенко розпочалися вже після президентських виборів. Так, минулого тижня розгорівся конфлікт між б'ютівцями Львівщини, які не поділили посаду голови обласної організації блоку. Ініціатори зміни керівництва львівського БЮТу того ж дня втратили партійні квитки. Вони, в свою чергу, звинуватили колишніх однопартійців у намірах перейти на бік партії регіонів.
Ще один б'ютівець, депутат Хмельницької облради Михайло Немов, днями добровільно здав партійний квиток, оголосивши підтримку політики чинного президента та намір піти на наступні місцеві вибори у списках партії регіонів. Черговий демарш, за інформацією джерел, готується і в Київській обласній раді, де фракція БЮТу начебто домовляється про співпрацю з фракцією партії регіонів. Про чужі очі, стверджують джерела, має піти у відставку голова облради б'ютівець Володимир Майбоженко, а сама фракція БЮТу зімітує розкол на вдаваних перебіжчиків та вдаваних опозиціонерів, які де-факто все одно співпрацюватимуть з табором біло-блакитних. Переворот у Київській обласній раді мав відбутися вже сьогодні на черговому сесійному засіданні. Щоправда, знімальну групу П'ятого каналу до зали не пустили, а згодом зібрання перенесли на невідомий термін. Надвечір стало відомо, що засідання перенесли нібито через відсутність на сесії фракції БЮТу. За інформацією першого заступника голови Київської облради Олександра Качного, фракцію просто закрили в партійному штабі на Турівській, аби не допустити сценарію розколу. Втім, за словами того ж Качного, Володимир Майбоженко, а також два його заступники, також б'ютівці Лариса Піотрович і Олег Каленик, таки подали заяви про складання повноважень. Леся Кишеля, П'ятий канал.